Колись Київська Русь мала пів Євразії. Що зараз половина країн має
Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій. Я від щирого серця бажаю миру, добра і радості. Я також закликаю людей, щоб молились за Україну, за мир в Україні. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам радісну новину. Для чого Ісус Христос народився в цей світ? Коли Ісус Христос мав народитися, йому не було місця в заїзді. І Він народився в стайні, в хліву. Це як прообраз нашого серця. Воно заплямоване гріхом, воно брудне через беззаконня. Тому що Слово Боже говорить, що всі люди грішні. І ви грішні, і я грішний. А Бог, Він є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Бог буде карати за гріхи людей. Прийде той день, коли буде суд Божий, і ми будемо відповідати за свої гріхи. Но радісна новина, що Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Оскільки люди не можуть себе оправдати, не можуть себе спасти, Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати. Ісус Христос, Він народився на цю землю, щоб взяти наші гріхи на себе і померти. Ісус Христос, Він прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші гріхи, і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Господь Ісус, Він любить людей. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть прийти до Бога, бути спасені, прощені і оправдані. Но для цього людям потрібно щиро, від усього серця покаятися в своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом. Це є переміна мислення. Кожна людина грішна. В думках, в словах чи в ділах ми щодня робимо гріх. Будьте чесними самі собою. Признайтеся, віруйте в Христа, покайтеся в своїх гріхах і будете спасені. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Ще декілька років тому назад я не думав, що я буду говорити людям про Бога. Ось на цьому от мості я хотів покінчити життя самогубством, тому що я був залежним, я не міг зупинитися. Но, дякувати Богу, мені подарували новий заповіт, який я почав читати, і в якому написано про Ісуса Христа, про Божу любов. І я прийняв цю любов Божу, я увірив в Ісуса Христа, я попросив Бога прощення, і Бог мене простив. І з цього моменту моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це дар Божий. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей подарунок, за нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Прийміть цей дар Божий і будьте вдячними в своєму серці до Бога за те, що Він зробив.
Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну, відвернув ворога і дарував нам мир і спокій нашій державі, нашим домівкам і нашим серцям. Нехай береже вас Господь. Господи, благослови цих всіх людей. Потіш серця, які розбиті, які засмучені. Благослови Україну, відверни ворога від України, даруй мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь.